Генеральний штаб ЗСУ в оперативному звіті щодо подій на фронті протягом минулої доби надає таку інформацію. На Куп'янському напрямку противник наступальних штурмових дій не вів. А от на Лиманському сили оборони відбили атаки противника в районі населеного пункту Макіївка Луганської області. Ворог бив з артилерії та мінометів. Під вогнем були Макіївка, Невське та Білогорівка. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Сили оборони завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. Армія РФ намагається відвоювати позиції і на Авдіївському напрямку в районі Авдіївки Донецької області, але успіху не мають. Наші захисники також відбили атаки ворога в районі східніше Степового на Донеччині. Окупанти здійснили 10 невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Успішно відбили атаки противника наші оборонці і на Шахтарському напрямку. Найактивніші бої відбувались поблизу Старомайорського та Рівнопілля Донецької області. Крім того, ворог продовжує авіаційні та артилерійські обстріли Донеччини. На Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення західніше Вербового та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. Там же зафіксовані авіаційні удари. Загалом терористи протягом минулої доби завдали 128 ударів по населеним пунктам Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Проте ворог не припиняє обстріли населених пунктів. Зокрема, від авіаційного удару постраждала Миколаївка, обстрілювали і саме місто Херсон.